1,98, нормально? Я вообще не знаю, сколько он выпил. Это...
Так, скажіть, будь ласка.
Да, конечно, кефир 1,98. Не знаю. А кто за рулем?
Я?
Ви пили?
Нет.
А мені здається, що ви пили. Я викликаю поліцію. Ви, по-моєму, п'яний за рулем.
Не, ребята, ничего.
Ну, слышишь?
Сказал, что он был за рулем.
Ну, он только что мне сказал.
Ну, вдруг не он.
28 травня 2024 року ми знаходимося в Овідіополі по вулиці Євгена Колісниченка, кут вулиці Кудрявцева. Тут трапилась дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль ВАЗ-2106 в'їхав у задню частину автомобіля OPEL Vectra. За внешніми ознаками водій автомобіля ВАЗ-2106 має всі ознаки сп'яніння, тому зараз буде йому проводитися тест і встановлюється степень його сп'яніння.
Я скажу, коли вам хватить. Сильніше, дуйте, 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 все. Скільки?
1,8.
1,98. <laughs> Ніфіга не пив.
Рекордсмен.
Рекордсмен?
Да, ви перший у Овідіополі. Поздравляю.
Dräger показав 1,98 проміля. Старші групи поліціянтів говорить, що він давно такого не пам'ятає в Овідіополі таких показників. Записуємо в книгу рекордів Овідіополя. Ну, три рюмки я выпил, все.
Маю.
Почув удар. Ви пишете, що саме трапилося?
Как бы уже и пошел сразу спать.
Що там?
До працівників поліції претензій немає.
Так, так, добре.
Отдыхать.
Пояснення написано власноруч.
Не, 25 лет, когда было, мы могли <laughs> дать, а сейчас.
Пояснення.
Ну, в общем-то,
Транспортного засобу.
матеріали складені. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.